Добрий вечір, добрий вечір, любі малята і, можливо, і ваші батьки або е, дідусі, бабусі, дорослі, всі, хто дивиться нашу казочку з медведиком. Поки що ми не придумали ще ім'я медведику, пишіть в коментарях, можливо, під цим відео і не можна буде писати коментарі. От. А можливо, ми будемо, будемо просто від, не, не будемо відмічати, що цей контент для діток, тоді ви можете писати коментарі свої і давати ім'я медведику. Сьогодні що? Розказую вам казочку, да, медведику? Про що розкажемо казочку? Давай подумаємо, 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 подумаємо. А ну, скажи мені на вушко. Точно, точно. Ви знаєте про лисичку і вовка? Лисичка, сестричка і братик Вовчик. Знаєте цю казочку? Ні? Тоді слухайте. Сідайте гарненько і слухайте. Жили були дід і баба. Ну і це було зима, і якось дід каже: бабу, напечи мені пирогів якихось, а я поїду на рибалку. Річка там була недалеко. Поїду на рибалку, якоїсь рибки наловлю. Та ухи як наваримо, а рибки як насмажимо, ой, добре буде. Баба каже: добре. Дід поїхав, наловив риби, цілий віз, везе на возі. Коли дивиться, а на дорозі лежить лисичка. Така, як то мертва. Тако, хоп, розкинулась і лежить. Дід тако прийшов, потрогав її палюгою. Хм. Мертва, не, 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 не совається. Добре. Він тако закинув на воза і думає, оце бабі буде на її шубу воротник такий, да? Добре, хутро таке. Ой, задоволений, оце вдача. А лисичка, хитра сестричка, вона була не мертва, вона прикинулась мертвою. І тако лежить і потихеньку по одній рибині і скидує на дорогу, і скидує, і скидує. А коли вже вона скинула всю рибу, раз і сама втекла. А дід їде собі, співає пісень, задоволений, зараз баба його буде хвалити. Що ви думаєте? Приїжджає. Баба вийшла, а він каже: диви, стара, який я тобі подарунок привіз. Виходить ця баба, дивиться, дивиться, нічого немає. Вона каже: а який подарунок ти привіз? Ні риби, ні подарунка. А де ж ти був? Ах ти! І давай на нього свариться, дід. Боже, от лиска, брехуха така. Ладно, думаю, вже що ти зробиш, де ти її знайдеш? А лиска тим часом зіскочила і позбирала докупи всю рибу, сіла і їсть. От їй смачно, добре. Таке смакота, такого ще в неї не було улову. Коли біжить повз неї вовчик-братик. І каже: о, привіт, лиска, а що це ти робиш? Вона каже: рибу їм. А де ти взяла? Наловила. О, а як це ти наловила? Мене навчи. Вона каже: конечно. І вона йому говорить: іди до річки, найди лунку і туди засунь свого хвоста. Ну, рибаки ж роблять ці, як вони звуться, прорубі ці. І туди хвоста засунь. І сиди, і кажи, що ловись рибка маленька й велика. Тільки сиди довго, бо ця риба, вона така, вона не, не ловиться так швидко, треба довго сидіти. Ну, пішов вовк, сів, знайшов цю лунку, засунув. І цього хвоста сидить холодно, вода холодна, халера холодна. Він сидить такий, ловись рибка маленька, маленька, ловись рибка велика, маленька, ловись рибка велика і маленька. Дума, буду терпіти, ви що? А лиска, вона поїла всю рибку, прийшла до вовка і така ходить навколо нього, ходить, ходить і каже така, таке, мерзне, мерзне вовчий хвіст, мерзне, мерзне вовчий хвіст, мерзне, мерзне вовчий хвіст. А, а вовк такий, ловись рибка велика, маленька, ловись рибка велика, маленька. А каже, що це ти там кажеш до неї? Вона, а я тобі допомагаю, допомагаю тобі теж, примовляю, щоб тобі, значить, цієї риби було більше. Ну, і, значить, каже, ти знаєш, я втомилася, я вже пішла, а я вранці прийду, перевірю, скільки ти тут наловив. А ти сиди. Ну і цей вовк цілу ніч сидить, а вночі мороз хопився дуже такий, аж тріщить, аж вуха палають, так мороз щипає. Чує він щось, хвіст навіть не, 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 не може, ну, його смикнути. А воно геть там замерзло все. Замерзло так, що він не може навіть і поворушитися. Думає, ого, скільки риби, що не можу аж і підняти. Тут вранці на річку ідуть баби з села за водою. Дивляться, підходять до цієї річки. Вовк сидить. Ах ти холерська собака, як вони тими відрами. Та як вони почали лупити того вовка, та били його так, що він, як бідний, єле вирвався. То геть і хвоста полишив там на тій річці, без хвоста побіг, біжить, Боже, дума, от це таки лисичка-сестричка, яка вона брехуха. Як вона мене надурила, мене за малим не вбили. Хано я й побачу, хано я їй побачу, я їй зроблю. Що ви думаєте? А лисичка вирішила пробратись у село і ще щось поласувати. І дивиться, а там е, баби цю робили, як це його, ну, хотіли щось пекти, тісто.
Якісь пироги чи що вони там. І вона така вскочила туди. Та й не розрахувала і головою туди в ту катку з цим тістом, вся в цьому тісті, це все, коротше. Вискочила та й тікає, біжить. Коли назустріч їй вовк каже: "Ах ти, лиса брехлива собака. Я тобі щас". А вона каже: "Ой, не треба, вовчику, не треба. Ти дивися, ти то хоч по, трошки там тебе побили, але ти, ти хоч у тебе кров не йде. А мене диви, каже, як побили, аж всі мізки наружу повилазили". А він каже: "Да, каже, ти бачиш, точно, бідна лисиця, каже, ти бідна ти сестричка, зря я на тебе так бачиш. От щось, щось тобі повезло не, не так, як мені. Каже, сідай мені на шию, і я тебе підвезу". Вона вскочила на нього і таки їде, і, і така приказує: битий не битого везе, битий не битого везе, битий не битого везе. А вовк каже: "Що ти там кажеш?" Вона каже: "А кажу, що битий битого везе". А він каже: да, да, такі ми з тобою бідні, нещасні". Та й привіз її додому. Таким чином лисичка і наїлася рибки, і над вовком познущалася, і сама, як то кажуть, ціла залишилась. Тож дивіться, дітки, так час, частенько в житті буває, що людина може вас обманювати спеціально, да? Не довіряйте людям, навіть якщо вони вам, вам говорять якісь такі речі, що, здається, вони хочуть вам добра. Не всі вам хочуть добра. От, завжди пам'ятайте, що може бути що? Битий може вести небитого. Отже, щоб ви не були як той вовчик-братчик. От. Ну і краще десять разів перевірте, ніж довіряйте, бо сьогодні довірив, а завтра без хвоста залишився. Ось така казочка. Ну що, друзі, хай ваші тато і мама напишуть, чи сподобалась вам казочка, а ви лягайте відпочивати. Завтра я вам придумаю якусь ще розкажу казочку. Це не моя казочка, це народна казочка. Але все одно, я думаю, що вам все одно цікава якась казочка, щось таке новеньке почути, ще якісь пригоди вовчика-братика або ще когось. Ну і напишіть, як же ж назвуть медведика. Як же, як же ж будуть звати нашого медведика? Можливо, можливо, ми разом з вами придумаємо йому ім'я. Добраніч, хай буде ваша ніч мирна, тиха, спокійна і насолоджуйтесь нею. Добраніч!